Друзі, всім привіт-привіт! Сьогодні хочу вам показати, як я в'язала слідочки від миска. Ось так вони виглядають. У нас тут буде турецький набір петель, стрічковий мисочок. Далі будемо в'язати по прямій. У мене тут сорок рядів, десять рядів лицевої гладі і десять рядів візеруночок рис. Я так чергувала. Далі, дівчатка, у мене йде ось тут видно скруглення. П'яточка, яка називається бумеранг, але в якій немає додаткових рядів. І це, до речі, не лінивий бумеранг. І ось таке гарне еластичне закриття петель, для того, щоб ось тут шкарпетка не, не стягувала, не давила на ніжку. Що хочу сказати, в мене є слідочки, які в'яжуться від п'ятки. Вони там, знаєте, доволі відкриті. Залишу вам посилання на той майстер-клас. Вони доволі відкриті, такі ніжні, гарні. Ці слідочки, дівчатка, вони більш закриті. Ну, я думаю, їх також можна носити як і у взуття, так і взагалі вдома, знаєте, під піжаму. Отже, розповіла, як це в'яжеться. Ось такі дуже гарні, мені подобаються. Дівчатка, пряжу я використовую Alize Superwash Comfort Socks. Ось такого приємного кольору чотириста тридцять перший і спиці номер два. І оскільки я буду використовувати турецький набір петель, то спиці обов'язковою умовою для цього набору спиці брати з тросиком. Отже, починаємо. Дівчатка, на спиці ми набираємо для початку десять петель. Спочатку робимо петлю, яка потім легко у нас роз'єднається. Отже, на вказівний та великий палець накидаємо ниточку хвостиком до нас. Ниточку накидаємо так, як ми зазвичай розпочинаємо наше в'язання. Тепер ось цей перетиночку я відтягую вгору і роблю ось таку петлю. Дивіться, просто ось так прокручую і роблю петельку.
Ось так, двома пальчиками. І тепер в цю петлю, дівчатка, ще раз прокручу, я витягую ниточку від моточка. Ось так. І затягую обидва кінці. Затягла. Тепер одягаю цю петелечку на нижню спицю. Затягую. Все. Потім ми цю петлю розпустимо. Зараз вона нам потрібна для того, щоб вона нам тримала нитку. Тепер вільний хвостик ми залишаємо. Він у нас на нижній спиці, ось так. І робимо десять оборотів. Оскільки я сказала, що ми будемо набирати десять петель, значить ми робимо десять обертів навколо обох спиць. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер розвертаємо спиці, цей хвостик притримуємо так, щоб гострі кінчики дивилися вправо. Ось так це все виглядає. Тепер, дівчатка, витягуємо нижню спицю і в'яжемо верхній ряд петель. Ось так от, як накиди пров'язуємо. За передні стіночки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Пров'язали. Ось так це виглядає. Знову, дівчатка, розвертаємо гострі кінчики спиць вправо, підтягуємо нашу верхню спицю. Так, тепер ось цей вузлик, який нам все тримав, ми його знімаємо, ми розпускаємо цю петлю. Все. Вона нам не потрібна. Хвостик цей іде вниз. І тепер зверху, а ось цей хвостик, дивіться, бачите, наш нижній, піднімаємо вверх, кладемо на вказівний пальчик, нижню спицю витягуємо і пров'язуємо наші десять петель. З цього боку один, два, три, чотири за передні стіночки, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, і десять. Ось так. Все. Тепер, дівчатка, <clears throat> ми пров'язали з вами перший установочний ряд. Ось так він виглядає. Тут буде все акуратно, вже видно наші петлі. І дивіться, початок ряду у нас буде протилежний від нашого хвостика. У нас завжди хвостик – це початок ряду, тут в нас це протилежно. І тепер в'яжемо перший ряд. Ниточка, дивіться, часто буває така проблема, не раз мені пишуть, як підняти ниточку. Ось петлі до нас, ниточка просто піднімається весь час вгору, кладеться на вказівний палець. Ніби простий такий рух, але ну, буває таке. І витягуємо нижню спицю і в'яжемо. Тепер ми будемо робити прибавки. Пров'язуємо першу лицьову, заходжу в неї лівою спицею ззаду наперед і за передню коротшу дужку пров'язую схрещену лицьову. В'яжу до кінця ряду, не дов'язуючи однієї петлі. З цього боку ми піднімаємо протяжку і заходимо лівою спицею в протяжку спереду, назад, пров'язуємо схрещену лицьову за задню коротшу стінку і пров'язуємо одну лицьову петлю. Повертаємо спиці гострими кінчиками вправо, переходимо на наступну спицю. Так, хвостик внизу, вверх піднімаємо нашу ниточку, з якою ми працюємо, і в'яжемо, знову робимо прибавочки. Першу петлю пров'язали, підняли протяжку, зайшли в неї спицею ззаду наперед і за ближню до нас коротшу дужку пров'язуємо схрещену лицьову. Далі в'яжемо всі петлі, не дов'язуючи до кінця ряду однієї петлі. З цього боку ми заходимо в протяжку спицею спереду назад і пров'язуємо прибавку схрещеною лицьовою за задню стіночку.
Так, пров'язуємо одну лицьову, і таким чином ми будемо робити прибавки через ряд. Наступний ряд у нас всі петлі повністю по колу лицьові. Далі наступний ряд в'яжемо прибавочки після першої петлі та перед останньою, ну тобто на початку та в кінці спиці, і на другій стороні так само. І для кожного розміру набираємо потрібну кількість петель. Яка кількість петель потрібна для вашого розміру, я розпишу вам ось тут у табличці. Дівчатка, довжина мого мисочка майже п'ять сантиметрів. Після того, як зробила всі прибавки, в мене шістдесят петель на спицях, я пров'язала сорок рядочків у висоту. У мене це дев'ять сантиметрів, десять рядів рис, потім лицьова гладь десять рядів, знову десять рядів рис і знову лицьова гладь. Перший і останній ряд в ось цьому візерунку рис я пров'язувала всі петлі виворітніми, так виглядає акуратніше. І візерунок рис, спочатку в'яжемо резинку один на один, одна лицева, одна виворітня, потім в другому ряду зміщуємо порядок над лицьовими виворітні, над виворітніми лицьові. Отже, пров'язала так сорок рядочків. Тепер задню частинку стопи я не трогаю, а попередній нам потрібно розділити її на три частини. У мене це рівно по десять петель буде. Середню частину десять петель я не пров'язую, не чіпаю, а на бокових ми п'ять разів пров'яжемо розворотні ряди. Для чого? Щоб ось скруглити ось цей момент, щоб не було у нас так, що а, наш слідочок ось просто був би ось такий, якби ми зараз все це завершили, так, відділили б задню частинку, в'язали, він би просто був такий у нас квадратний. Для того, щоб це виглядало акуратно, ми ось так скруглимо ось ці моменти і будемо в'язати далі. Отже, як ми це в'яжемо? Пров'язуємо десять лицьових петель. Так, десять є. Тепер розвертаємося на виворітню сторону. І ось першу петлю з лівої спиці на праву перезнімаю. Тягну ниточку від себе, щоб петля стала подвійною, укороченою. І далі в'яжу у зворотньому напрямку виворітній ряд, пров'язую повністю петлі задньої частини стопи і з цього краю пров'язую десять виворітніх і зустрінемось.
Я пров'язала десять виворітніх, тепер розвертаємося на лицьову сторону. Останню спицю перезнімаємо з лівої, останню петлю перезнімаємо з лівої спиці на праву, тягнемо ниточку наперед до себе, щоб петля стала подвійною. Ось так. І тепер в'яжемо лицьовий ряд, дов'язуємо з вами до ось цієї подвійної петлі. Дов'язали до подвійної петлі, знову розвертаємося, тобто ми будемо робити п'ять укорочених петель, при цьому відразу ми їх пров'язувати не будемо. Отже, з кожного боку пров'яжемо по п'ять укорочених петельок і зустрінемось. Дівчатка, ось таке гарне скруглення в нас виходить. Тепер з цього боку я роблю укорочену петлю і буду в'язати прямим полотном, задіюючи петлі нижньої частини стопи, п'ять петель з лівого краю і ось п'ять петель з правого. Буду в'язати на висоту два з половиною сантиметри. І скільки в мене в одному сантиметрі чотири ряди, то пров'яжу вверх просто поворотними рядами десять рядочків. Отже, робимо тут здвоєно і в'яжемо поворотними, просто поворотними рядами. Ось ці десять петель, що посередині залишились подвійні петлі, також ми їх залишаємо, вони поки що в нас залишаються на тросику не задіяні. Дівчатка, ось так виглядає, я пров'язала верх десять рядочків. Тепер ми будемо в'язати нашу п'яточку бумеранг. Для початку в'яжемо укороченими рядами. Ми зараз з вами в лицьовому ряду в'яжемо, і на спицях у мене зараз сорок петель. В лицьовому ряду в'яжемо всі петлі лицьовими, не дов'язуючи дві петлі до кінця ряду. Так, залишається дві петлі. Тепер ми розвертаємося на виворітню сторону і з лівої спиці направо перезнімаємо останню петлю, тягнемо ниточку від себе, робимо цю петлю укороченою, в'яжемо виворітній ряд, знову не дов'язуючи до кінця ряду дві петлі. Залишається дві петлі, знову з лівої спиці направо перекидаємо пров'язану вже петельку, ниточку тягнемо до себе, петля, петля стає подвійною.
Так. І в'яжемо, дівчатка, у зворотньому напрямку, укороченими рядочками, робимо подвійні петлі, сюди ми дов'язали, не дов'язуючи укороченої петлі, розвертаємося, робимо наступну укорочену і в'яжемо в цьому напрямку. В'яжемо, доки в нас не залишиться посерединці, ось тут дванадцять просто одинарних петельок, всі інші у нас будуть подвійними. Дівчатка, я пров'язала з одного боку здвоєні петлі, з іншого. Ось тут в мене посередині залишилося дванадцять петель. Тепер по лицевій стороні пров'язуємо наші здвоєні петлі за обидві подвійні ось ці стіночки. Спицю заводимо зліва направо, пров'язуємо тут абсолютно всі петлі. Ось так. В'яжемо до двох петель, які в нас залишалися просто лицьовими. Дивіться, тепер пров'язуємо одну цю лицьову петелечку, переходимо на виворітню сторону, одна петля у нас на спиці залишається. Робимо цю петельку, яку пров'язали, подвійною, ниточку тягнемо від себе і в'яжемо виворітній ряд. Зараз дов'яжемо до здвоєних петельок. Так, а ось ці по виворітній стороні подвійні петлі ми будемо пров'язувати за дальні від нас дужечки виворітньою петлею. Заводимо спицю в дві дальні дужки і пров'язуємо так, позатягувала їх, ось так, і пров'язуємо всі петлі виворітніми. Так, пров'язали. Тут у нас дві виворітні петлі, одну з них пров'язуємо виворітньою, одна залишається на спиці. Так. І ось це, що пров'язали, також робимо подвійною. Тепер повертаємося до наших ось цих дванадцяти петель, які в нас залишалися одинарними. Зараз дов'язуємо до них, потім пров'язуємо ці дванадцять петель, і цього разу, дівчатка, ми вже будемо вив'язувати подовжені ряди.
Дівчатка, тут навіть не треба ніякі маркери, тому що ось ці одинарні петелечки, їх добре видно. Так, пров'язала я ці дванадцять, тепер пров'язуємо наступну, розвернулись на виворітню сторону, зробили цю петлю вкороченою і знову в'яжемо дванадцять виворітніх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Пров'язуємо іще одну петлю тринадцяту, розвертаємося на лицеву сторону, робимо цю петелечку подвійною, ниточку тягнемо до себе, знову пров'язуємо дванадцять лицьових петель. Так, пров'язуємо за передні дужки цю подвійну петлю, за нею пров'язуємо наступну, розвертаємося на виворітню сторону, робимо цю петлю подвійною і в'яжемо виворітні петлі до подвійної петелечки. Цю подвійну петлю пров'язуємо за дальні від нас дужки виворітньою петлею, пров'язуємо наступну, переходимо на лицеву сторону і цю наступну знову робимо подвійною. І так, дівчатка, пров'язуємо знову повторно всі петлі, доки всі не пров'яжемо. Цього разу у нас подовжені рядочки. Я думаю, принцип ви вже зрозуміли. Подвійно пров'язали, підібрали наступну петлю, пров'язали. Ось так, пров'язали подвійну, пров'язали наступну. Переходимо на лицевий або виворітній бік і ось цю наступну робимо подвійною петлею. І ось так от в'яжемо, доки знову ми не пров'яжемо всі ось так, таким чином всі петельки. Дівчатка, я пров'язала всі петлі. Ось так виглядає наша п'ятка. У нас тут здвоєна петля, пров'язуємо її за передні стінки. Далі пров'язуємо лицьову, яка у нас тут залишалась. І тепер нам потрібно підняти петлі. Ось ці два з половиною, що ми пров'язували, піднімемо з цього краю петлі.
Так, як ми будемо їх піднімати? Ось у нас є кромкові петлі. І якщо ось так от їх відтягнути, між ними є такі дві ніжки. От заходимо сюди спицею і витягуємо петлю. Ось відтягуємо наступну кромкову, і між ними ось ці дві ніжки є. І заходимо і витягуємо петелечку. Так, наступна. Три петлі я витягла, чотири. Так, чотири є. Треба підняти п'яту. Я її прямо з-під петлі підніму, бо вона доволі така щільна. Далі у нас тут були пров'язані укорочені петлі. Пров'язую їх лицьовими за обидві передні дужки. Так. Далі було десять лицьових, пров'язуємо їх два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі в нас знову були укорочені петлі, пров'язуємо їх лицьовими за задні стінки, дальні від нас. Ось так. Тепер нам потрібно підняти петлі з цього боку. Першу я піднімаю, ось заходжу в дужку петлі. Далі піднімаю також, відтягую кромкові і між ними знаходжу ось ці ніжки петель і піднімаю з них петлі. З цього боку якось у мене пров'язано тугіше, тому важче це відбувається. Три. Я підняла п'ять петель. Тепер з цього боку у нас була просто лицева петля і залишалося дві подвійні петлі. Пров'язуємо їх за задні стіночки.
Так, дівчатка, і можна тут поставити маркер і почати вив'язувати резиночку один на один, ось як ми пров'язували ось тут, на цьому слідочку. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять рядочків пров'язуємо резиночкою один на один, а потім будемо пров'язувати кожну петлю і закривати наш слідочок. Дівчатка, загалом у нас тут має вийти сімдесят петель. Кругову ось тут по колу. Дівчатка, пров'язали п'ять рядочків, тепер робимо закриття. Намагаємося робити його доволі вільним, для того, щоб ось це закриття не врізалося вам в ногу, в шкіру, і щоб вам було в них, в цих слідочках, доволі комфортно знаходитися. Отже, перша петля в нас лицьова, пров'язали лицьовою. Наступна виворітня, пров'язали виворітньою, ось цю лицьову перекинули через виворітню. Далі в нас іде лицьова, пров'язали, попередню перекинули через неї, виворітня, пров'язали, попередню перекинули через неї і ось так от закриваємо, намагаємося вільніше це робити до кінця ряду. Так, дівчатка, я закрила всі петлі, затягнула останню петлю, обрізала ниточку, засилила її в голочку. Тепер дивіться, як я роблю. Ось заводжу голочку під обидві дужечки попередньої петлі. Ось так. З лицьової сторони на виворітню. І тепер повертаюся з виворітньої сторони на лицьову ось цю останню петлю. Ось остання петелька. Так, і знову ж таки заводжу під обидві дужки. І от коли я підтягую все це, дивіться, у нас утворюється якби між цими першою і останньою, ось так от утворюється петля. Не треба її сильно затягувати. Можна пройтися іще раз, щоб добре закріпити нашу ниточку. Ось так. І все. І тут все тепер виглядає суцільно. Абсолютно не видно, де наш початок, де кінець. Далі я ниточку просто ховаю в полотно. Ось і все. На цьому далі проводимо В Т О. Носимо з великим задоволенням і не забудьте написати мені коментар.